Доброго дня, шановні друзі. Вітання всім підписникам. Скажи привет. Не хочу говорити. Значить що, надіюсь, подивиться це відео один там молдован в мене є. З БУ японцем. То так, щоб йому не було скучно. Старичок, п'ятий рік, трактор, який нічого не робить. Спасибо Колі Дученко. Лучший души чоловік. О! Це, коротше, що? Наш руль, який дав Гігу. А Коля Дученко підігнав мені свій руль. О, він там собі від якогось Порше вцепив. Дзвонить мені і каже, я знаю, ти руль шукаєш. На, я тобі свій подарую. Я кажу, Ніколай, спасибо. Давай. Все. Коротше, щоб не Коля, не було би дров. А то вже думали ключа вцепляти гаючного, щоб крутити вліво-вправо. А так, за п'ять років поломок руль взлетів, помпа два рази і більше нічого. Кстати, дивіться, це ми ганяли тільки що по дрова. І, до речі, в кого там теж не до трактор, я думаю, ви вряд ли оцього на своєму горбу приволочете. Зараз дивіться, скільки в нас води. Ну, оце. От, бачите? По уровню. Він зараз у нас стоїть отута. Ночі є приморозки, ми просто його накриваємо одіялами, воду ще поки не зливаємо. Но приморозки маленькі, того ми не зливаємо. Но зараз в ньому води мало. І їде нормально все чики-пики. А це ось ми благодаря нашій вещі мощі приволокли очередну партію дров.
Я щоб міг знімати, ви щоб побачили, як цей прицеп їхав. Дивіться, тут в ньому, дай Боже, вгрузяно, бачите, які колеса, як повигинали. То у вас би, напевно, серце стало. Як його косило, але слава Богу, нічого не трісло. А тому, хто буде робити, то не жалійте розкосів. Це для тих, хто буде казати, ой, пару ломачок. Тому всі отакі го, як оці го. Так що так-то. Так що вещь мощь непобедим, і щоб вас там не було, всегда собі привезете, відвезете і нікого не будете просити. Це саме головне. Ці всі дрова, це за два дня. Сьогодні вже пішов другий день, як ми їх возимо активно. Ті дрова вже порубані сухі, вони підуть в цю зиму. А ці дрова, ну і що, що разом на шифінгу, вони будуть йти куди? Вже на ту зиму. Працюємо на опереження, так сказати. Ну, а так ото по факту про трактор вам більше навіть не знаю, що сказати. У нас нічого такого немає. Зараз кажу, води в нього особо не наливайте, її тут багато не треба. Воно прохладно. У нього реально ж води двадцять два літра влазить. Це я пам'ятаю, що як я міряв, заливали. Це до холери. Хтось там каже, ой, на антифріз, антифріз. Бляха-муха, можна і антифріз, і все, що хочеш. Можна сюди і бігемота посадити зверху. Але як воно зроблено для води, значить воно має бути для води. Це бомж варіант. Подивіться в Ютубі, іменно понаходьте відео з якогось Таїланда, з тих країв. Там реально з калюжі в нього наливають. Тільки в вашому поніманні калюжа — це ще чиста вода. А там така калюжа десь в тих джунглях, аж жовта вся. Ото з нього з неї налили, і воно працює. Головне не лийте з криниці. І то ще криниця криниці рознь. Якщо у вас криниця така, що там, грубо говоря, тільки, як то кажуть, знаєте, підшкурна вода, то то фіг з ним, там вода відфільтрована. Це то, що з доща, то і маєте. А якщо у вас криниця така на колець п'ятнадцять, то там вже треба задуматись. А лучше взяли на чайнику, провірили, та й будете знати. Це самий яркий показатель. З річки, з ринви, воно собі попідставляли і гайда. От і все.
Питають мене часто, скільки в нього цього, як воно зветься, гідравліки, жидкості. А Бог його знає, ми туди ні разу не лізли. Якщо у вас воно перестало піднімати чи ще щось, ну візьміть собі пів стакана, долийте та й все. Вірітьонки пішли на базарі купили. Не хочете купляти вірітьонку на базарі, купляйте щось дуже модне в інтернеті. Все воно з одного корита робиться, тільки ціна разна. Ну от і все. Ще питають, скільки масла, народ, є відео, як міняли, що масло в моторі, що масло в коробці. Зараз силочка зверху, дивіться. Сюди, здається, літрів сімнадцять чи дев'ятнадцять в цих пределах влазить. три з половиною чотири по пам'яті. І все. Ото ми тоді як поміняли, то ми ще масло в мостові так і не міняли з коробки. Так і воно там і є. В моторі міняємо, там ще не лізли. Та й отакі то діла. Коротше, суть відео. В трактора зламався руль, Коля Дученко нам поміг, красавчик. Трактор, який ні чорта не робить, за два дня обезпечив нас дровами на слідуючий рік. Все, ми не замерзнемо. Тоже красавчик. Хто хоче робити прицеп, ой, зараз буде ссылочка на цілий плейлист по прицепу. Я вам кажу, от я тільки сьогодні ми їхали, я подивився, які ми кульбіди ним робили. То ви ще побачили, ви прозріли. Ну, слава Богу, нічого ніде не тріскається, все нормально, все отлично. Хто хоче робити прицеп, робіть так, як ми робили, і буде вам з прицепом щастя. Ще борти, бачите, як доробили. А тут, а дивіться, тоже ссылочка зараз зверху, іменно на прицепчик, на отдельне відео. Здається, я робив відос. Це пластина, і тут посередині що? В нас іде тросик. Ну, це зараз будемо розбирати, я вам цей тросик ще раз покажу. І благодаря тому тросику, ну це зараз відкрили, воно трошки покосило, але благодаря тому тросику прицеп рівний, борти не розпирає, воно його тримає. Просто коли складаєте, під тросик підклали, потім на тросик ложите і то, що треба. Ну, зараз до тросика дійдемо, вам покажу, розкажу. Так, тепер давайте вам напослідок тросик. Бачите? З двох сторін пластина, шпилька. І от там цей тросик. З тої сторони, зараз піду, покажу, він знімається. Тобто, коли вже, грубо говоря, верх зберемо, воно ослабиться і візьмемо боковий борт, відкриємо.
Бачите? Тут вплоть даже є ще цепок на всякий случай. Ну, ось до взяли. Тако подали, бачите, зняли, все. Ну, по факту. Спочатку складаєте попід трос, потім ложите на трос. І все. І у вас виходить все дуже красиво. І борта посередині не буде розпинати. Коли їдемо, тільки даємо ще один мотузок отут, щоб воно тримало зад. Тому що перед, він тут, грубо говоря, весь суцільний іде, вставлений, то воно тримає нормально, тобто не їзде. А щоб задок не хитало, то ще мотузком стягуємо. Ну все, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. І привіт Молдавану. Давайте.